Добрий день, діти! Ви всі добре знаєте, що буває наземний транспорт, той, що пересувається по землі, по дорогам. Буває транспорт повітряний, той, що пересувається в небі, в повітрі. А ще буває транспорт водний, той, що пливе по воді або під водою. Але буває таке, що все переплутається. Давайте допоможемо транспорту зайняти свої місця. Ось перша картинка. Вантажівка летить, а човен їде по землі. Що не так, як нам виправити? Правильно, човен пливе, вантажівка їде. Наступна картинка. Що тут не так? Мотоцикл летить, а гвинтокрил їде по дорозі. Що не так і як виправити? Так, гвинтокрил летить, а мотоцикл їде. Наступна картинка. Подивіться, літак летить, тролейбус пливе, а підводний човен їде по дорозі. Чи це правильно? А правильно буде так. Літак летить, човен пливе, а тролейбус їде по дорозі. Наступна картинка. Дивимось уважно. Мотоцикл летить по небу, автобус пливе по воді, а підводний човен їде по дорозі. Чи це правильно? А давайте все виправимо. Підводний човен пливе, мотоцикл та автобус їдуть по дорозі. Це правильно. А тепер наступна переплутана картинка. Човен летить, машина пливе, а літак їде по дорозі. Давайте разом виправляти. Подумаємо. Літак у нас буде летіти, човник плити, а машина поїде по дорозі. Далі, дивіться уважно. Трактор полетів, гвинтокрил поплив, а човен поїхав по дорозі. Таке не буває. Давайте виправляти. Гвинтокрил у нас летить, човник пливе, а трактор їде.
Молодці. І ще картинка, переплутанка. Трактор пливе, а повітряна куля їде по дорозі. Чи таке буває? Ну, звичайно, ні. Давайте виправляти помилки. Куля у нас полетіла по небу, а трактор поїхав по дорозі. Добре. І ще картинка. Цікаво, що переплутали. Гвинтокрил поплив по воді, а човен поїхав по дорозі. Такого не буває. А як буває? Гвинтокрил летить, а пароплав пливе. Молодці, діти! Ви добре упоралися із усіма завданнями.